Вітаю, друзі! А ви ще пам'ятаєте мій перший ролик про ноутбук мрії від американської компанії Dell Latitude 5500? Якщо ні, то переконливо рекомендую вам переглянути його, адже саме зараз я пропоную вашій увазі продовження цієї неймовірної історії. Якщо ви готові, тоді поїхали! Дійсно красень, не побоюсь цього слова. Не знаю, чи можна так величати техніку, але, чесно кажучи, мені все одно. Якщо мені щось подобається, то я називатиму його так, як хочу. Отож, пропоную вашій увазі продовження цікавої історії про американський ноутбук Dell серії Latitude 5500. І в цьому відеоролику хочу розповісти вам про його корпус, порти та комунікації. Кришка ноутбука нас гордо зустрічає величним надписом Dell, що символізує якість, надійність і витривалість. Нічого не підсвічується, немає яскравих вогників, які свідчать про якусь ігровитість ноутбука, бо ігровим він не є. Це апарат, розроблений спеціально для бізнесменів, для людей, які працюють, для творчих людей, щоб він їм став у допомозі. Отож, по корпусу ноутбука. Покриття його є чимось середнім між глянцевим і матовим, і в парі з темно-сірим окрасом на поверхні ноутбука практично не залишається слідів від ваших пальців. От можу продемонструвати на камеру. Слідів практично не видно. Тому не доведеться кожної миті бігати навколо нього із мікрофіброю і протирати сліди ваших потожирових виділень. Враховуючи той факт, що це вторинний ринок, і даний апарат мені продавець вибирав із чотирьох наявних у нього на складі, то, відповідно, ми обрали найкращий по візуальній складовій і технічній. На камеру навіть не передасться, але отут в кутику є невеличкі подряпинки. Можливо, хтось, попередній власник, колись транспортував його у наплічній сумці, в рюкзаку, і поряд з ним, можливо, була мишка, яка десь проводом чи своїм корпусом трішечки терла по ноутбукові і залишила після себе якісь такі специфічні сліди. Отож, щоб не затягувати хронометраж даного відеоролика, я почну вас ознайомлювати із торцями, із роз'ємами, які знаходяться на ноутбукові.
Отож, вас вітає лівий торець. Тут знаходиться роз'єм для зарядки ноутбука. Він звичайний круглий. Далі після нього знаходиться роз'єм Type-C. У нього відсутня функція Thunderbolt, тому ви можете через нього лише синхронізовувати свої гаджети, наприклад, планшет чи телефон, обмінюватися даними, щось скидати на них, щось з них, а функції зарядки у нього немає. Наступний порт – це порт USB 3.1. Далі решітка для видуву гарячого повітря. І на лівому торці з роз'ємами закінчено. Переходимо далі. На передній грані жодних роз'ємів немає, лише індикатор зарядки, який знаходиться ось тут, в кутику. На правому торцеві знаходиться роз'єм під SD-картку. Ось тут він. Це дозволяє всім бажаючим відпочивати на природі, їхати десь в туристичні поїздки, вийняти сім-карту з свого телефона і без проблем користуватися 4G інтернетом. Тут знаходиться лоток під SD-карту, так званий картрідер. Маленький, простенький, але любителям познімати відеоролики, таким як я, він стане в нагоді. Далі комбінований роз'єм для навушників та мікрофону. Дві штуки USB 3.1. До речі, вони виконані в чорному кольорі, не в синьому, як на інших апаратах, але можна бути спокійним, це роз'єм 3.1. Я особисто перевіряв. Далі порт HDMI, порт Ethernet LAN, ось такою заглушечкою-фіксатором, і замок Кенсінгтона, який дозволить вам працювати десь в громадському місці. І якщо вам доведеться відлучитись на кілька хвилин, вашого ноутбука ніхто не позичить. На задній грані вже традиційно для ноутбуків цієї серії портів немає. Вони були присутні в Dell Latitude E5570, 80 і 90. Ще хочу звернути увагу на один дуже цікавий нюанс. Петлі цього апарату виконані із алюмінієво-магнієвого сплаву, що свідчить про їх довговічність.
Задня кришка, так званий піддон, нічим особливим не вирізняється. Користуючись апаратом уже тривалий час, можу відзначити прорезинені ніжки, які мають певні виступи, і ноутбук має десь близько пів сантиметра відстані від поверхні, вони не скользять, ноутбук не перегрівається, в нього є достатньо місця для забору холодного повітря. Також добру половину кришки займають вентиляційні отвори для забору холодного повітря. Ноутбук навіть у важких робочих завданнях не перегрівається, вентилятора практично не чути. Це не створює абсолютно ніякого дискомфорту для користувача. Єдине, на відміну від стареньких моделей, на кришці ноутбука, на піддоні немає люків, отворів так званих для швидкого обслуговування, для доступу до очистки системи охолодження, для заміни, тобто апгрейду оперативної пам'яті та SSD, HDD накопичувачів. Цього немає, але скажу вам правду, це не є щось надзвичайно важливе. Відкручуються по периметру болтики, вони, до речі, залишаються на кришці, тому їх загубити буде вкрай важко, хіба що в когось буде надзвичайно велике бажання. Знімається кришка, і ви без проблем обслуговуєте, проапгрейджуєте свій апарат і користуєтеся своєю улюбленою машинкою без проблем дуже і дуже довго. Також ноутбук оснащений двома стереодинаміками. Звук з них дуже чіткий і, що основне, басований, тому що я аудіофіл, мені дуже подобається якісна музика, і працюю я на ньому десь близько вже 2 місяців з моменту покупки і зйомки першого ролику. Затягнувся все-таки цей ролик, тому що були інші справи, більш важливі. Тому, якщо слухати музику або спілкуватись з кимось у соцмережах, динаміки працюють просто шикарно. Є низи, є середні частоти, є висота. Динаміки не риплять, вони не посаджені, враховуючи, що апарату вже 3,5 роки. Тобто свою функцію він виконує цілком і повністю. Також із заводу даний апарат іде з ліцензійною Windows 10, ключ і ME регіон вже прошитий в самому BIOS, тому не хвилюйтесь, якщо в когось злетить вінда, ви накатаєте нову, то проблем з активацією, з ключем у вас не буде. Також є шильда з повною інформацією про апарат. Корисно, можна почитати, дізнатися, чим ви користуєтеся, і порівняти номери материнки, номери корпусу, чи все співпадає, чи вам не продали якогось Франкенштейна.
Скільки разів за даний відеоролик я вже ноутбук не прокручував в руках, в які позиції його не ставив, відбитки на ньому практично не залишаються. Ноутбук оснащений 15-дюймовою матрицею, 15,6, якщо бути точним. Розширення у неї Full HD, тобто 1920 на 1080 пікселів. Частота розгортки панелі складає 60 Гц. Ноутбук видає чіткі, насичені, соковиті кольори, наближені до ідеалу. Якихось викривлень у цій матриці немає. За нею дуже приємно працювати. Є режим нічника, що забезпечує вам зменшити яскравість ультрафіолету. Екран віддає такою жовтизною, і для очей це набагато приємніше. На верхній рамці ноутбука розташована веб-камера на 1 мегапіксель. Фото, відео з неї виходять такої собі якості, але для невибагливого користувача цього вистачає. Також відеокамера має фізичну заслонку. Для тих, хто боїться, що за ним десь хтось з просторів інтернету спостерігає, можна цю шторочку закрити і працювати без проблем далі. По боках від камери знаходяться два мікрофони. Один з них звукозаписуючий, інший шумозаглушуючий. Тому записувати себе на дану відеокамеру, попри те, що вона всього на 1 мегапіксель, як-не-як, але буде комфортно. Бокові рамки ноутбука дуже тоненькі. Я б сказав, що вони практично не відрізняються від рамок на сучасних апаратах. Верхня, звичайно, товстіша, тому що там знаходиться камера, мікрофони, заслінка. Ну і відповідно для цього потрібно місце. На нижній рамці гордо величається надпис Dell. Palm Rest, топ-кейс ноутбука, зустрічає нас повнорозмірною клавіатурою із цифровим блоком. В верхньому правому кутику знаходиться кнопка увімкнення, вона має білий світловий продовгуватий індикатор. На клавіатурі було зроблене лазерне гравіювання кириличних символів, тобто українська розкладка. Клавіатура дуже приємна. Це звичайна мембранка, але працювати з нею, набирати текст надзвичайно приємно. Також тачпад. Тачпад маленький, йому ще далеко до яблучних ноутбуків, але він зручний. Контакт у пальця з ним є в кожному кутику.
Відзивчивість він має прекрасну. Ліва, права клавіша тачпаду механічна, мембранна, натискається дуже добре. Також ліва і права клавіша продубльована над тачпадом з кнопкою вибору. Клавіатура даного ноутбука втоплена у палмрест, що дозволяє матриці залишатись постійно чистою і на ній немає слідів від клавіш ноутбука. Це дуже добре, тому що є такі виробники, які нехтують цим правилом, і, покористувавшись таким ноутбуком півтора-два, а то й 3 роки, на матриці ви можете люб'язно спостерігати відбитки усіх клавіш. Ну, в принципі, виробник для такого випадку стелить між матрицею і клавішами таку невеличку плівочку, яка не дозволяє клавіатурі відбиватися на матриці. Ну, апарат цей із вторинного ринку, тому такої прокладочки в ньому вже немає. Але кажу, користуюсь ним 2 місяці і жодна клавіша на матриці поки що не відбилась. Ну, гадаю, цього і не буде. Мій апарат зібраний на процесорі Intel Core i5 vPro 8-ї генерації. Це професійний процесор для творчих людей, для бізнесменів, для роботяг, таких як ми з вами. Про параметри ноутбука, про його роботу, про усі решту плюсів і мінусів я розповім вам у наступному ролику, коли ми його увімкнемо, коли ви будете знати всю його начинку, на якому залізі він працює, яка в нього продуктивність. Загалом останній ролик про цей ноутбук, в якому я викладу до кінця усю правду. Отож, даний відеоролик підходить вже до кінця. Я гадаю, що розповів так змістовно, наскільки можна було. Тому зараз почну працювати над продовженням цієї історії, а вам бажаю приємного перегляду. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Слава Україні!